Вітаю! Мене звати Анастасія Чернявська, я є психологинею платформи SafeWomenHub. Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про те, яким чином можна залишатися у стабільному емоційному стані, гарному настрої, не зважаючи на те, які події відбуваються навколо вас. Е, людський мозок так влаштований, що він направлений на пошук проблем. І це відбувається вже багато років. Він не просто їх шукає, він їх знаходить та починає хвилюватися через ці проблеми. Не можна сказати, що ця навичка вона взагалі не є корисною. Ми сьогодні з вами живемо у часи війни, інколи це допомагає, коли людина бачить загрозу або проблему навколо себе, забезпечити власну безпеку. Але інколи з часом так трапляється, що людина взагалі перестає помічати це те хороше, що відбувається в її житті, і зосереджена тільки на якихось негативних ситуаціях. Причому вона може в тих ситуаціях шукати, що вона зробила неправильно або в чому її провина, і взагалі не звертати на те, що вона зробила добре. Це залежить від її ставлення до конкретних ситуацій, які відбуваються в житті людини. Можливо, ви і за собою помічали таке, що якщо відбувається щось хороше, ви сприймаєте це як норму або взагалі не звертаєте на це увагу. А якщо відбувається якась ситуація, яка була для вас стресова, ви багато можете про це думати з часом. І це впливає на ваш емоційний стан. Я би хотіла вам запропонувати переключити свій фокус уваги все ж таки на ті речі, маленькі або великі, позитивні, які відбуваються в вашому житті, і те, за що ви можете дякувати кожному дні. Є багато технік, які допомагають переключити і натренувати свій мозок на те, щоб він почав помічати позитивні речі. Я би вам хотіла запропонувати техніку, називається вона «Щоденник вдячності». Я її дуже люблю і часто раджу своїм клієнтам. Про що ця техніка? Вона про те, що кожного вечора сідати та писати ті позитивні маленькі або великі речі, які відбулися протягом дня і за що ви дійсно вдячні. Це допоможе вам з часом помічати більше того позитивного, що відбувається у вас у кожному дні. Спочатку може бути трохи складновато, і ці списки можуть бути невеликими, але з часом ви почнете помічати, як цей список збільшується, і це буде говорити про те, що ви вже натренували свій мозок помічати позитивні речі. Я сподіваюся, що це допоможе вам стабілізувати свій емоційний стан, почувати себе краще і покращить якість вашого життя. Бажаю вам гарного виконання цієї вправи.